Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, добрий день.
Пане Сергію, традиційно розпочинаємо з аналізу і огляду ситуації на фронтах російсько-української війни. За вашою оцінкою, що нині відбувається на ключових напрямках, будь ласка.
На ключових напрямках, якщо так дуже коротко говорити, противник здійснює відчайдушні спроби продовжувати наступальні операції, і це включає в себе так само і Курську область, де він розпочав контрнаступальну операцію проти сил оборони, намагаючись розколоти наше угрупування на Курському напрямку. Бої там тривають, бої дуже серйозні, противник рухається, а ми рухаємося у відповідь, ми намагаємося контратакувати противника, тобто там триває така напружена бойова робота. Що стосується інших ділянок фронту, то треба виділити зараз Курахівсько-Покровський напрямок як основний напрямок, на якому зосереджені основні зусилля. І тут ситуація для України є надзвичайно складною. Противник, прорвавшись в район Українська, в район Гірника, продовжує тиснути на наші війська для того, щоб витіснити їх з так званого Невельського виступу. І, в принципі, ми починаємо відхід для того, щоб уникнути оточення наших сил та засобів у цьому напрямку. Трошки південніше, вже безпосередньо по напрямку на Курахове, не Кураховку, а Курахове, противник так само намагається просунутися, створивши загрози нашому укріпрайону в районі Максиміліанівки. Тобто бойові дії там тривають з високою інтенсивністю і напруженістю. А противник активізувався останнім часом безпосередньо в районі власне міста Торецьк. І якщо так зробити крок назад і подивитися на карту з меншого масштабу, то ми розуміємо, що противник намагається вирівняти лінію фронту для того, щоб уникнути можливого флангового удару по своїй Покровській групі військ. Тому там бойові дії тривають з такою дуже високою інтенсивністю і співвідношення, ну скажімо так, активності на цьому напрямку і, наприклад, на інших напрямках вони є неспівмірні. Так, продовжуються бойові дії і в Харківській області, так, продовжуються бойові дії в районі Куп'янська, де противник намагається тиснути на наші позиції. Ведуться бойові дії в районі Роботинського виступу, де противник намагається витіснити наші підрозділи з цієї ділянки фронту і так далі, і тому подібне. Але такої інтенсивності бойових дій, як ми спостерігаємо на Курахівсько-Покровському напрямку, ми не спостерігаємо.
Пане Сергію, якщо говорити про те, що нині відбувається на Курщині, і Міністерство оборони РФ про це говорить, президент Зеленський коментував цю тему щодо розпочатого наступу російських військ на Курщині. Як ви оцінюєте поточну ситуацію?
Ну, поточна ситуація, ви знаєте, ну, по-перше, дуже небагато інформації у відкритих джерелах ми бачимо, але ми розуміємо, що противник своїми зараз почав активні бойові дії, які мають на меті, ну, щонайменше розколоти наше угрупування сил та засобів, які там ведуть бойові дії, і витіснити наші підрозділи з території. Це вимагало від нього створення достатньо такого потужного угрупування сил та засобів, які відволікаються з інших напрямків. І вони проводять таку активну операцію. Але хочу зауважити, операція проводиться на російській території, тобто все, що відбувається там, то стосується російської території. Якщо ми говоримо про дії наших військ, ну, задача військ вже в оборонній операції на Курщині, а давайте називати речі своїми іменами, полягає в тому, щоб ми максимально нанесли шкоди противнику, знищивши його бойовий потенціал. Чи є задача, наприклад, любою ціною утримувати територію Курської області? Ну, я думаю, що такої задачі немає, цьому немає необхідності і потреби. Але маневреними діями, навіть відходячи на українську територію, нанести максимальне ураження противнику – це, власне, і та задача, яку ми виконуємо на сьогоднішній день.
Інститут вивчення війни пише наступне. Російські контратаки проти краще підготовлених і укріплених позицій на території, яку контролюють українські війська, ймовірно, будуть набагато менш успішними, ніж контратаки, які російські війська розпочали 10-11 вересня.
Вірогідно, тому що, ну, треба розуміти, що від якості і щільності оборони залежить в тому числі і успіх противника, наскільки вони спроможні будуть це робити, і якими силами буде залежати і результат того, що відбуватиметься. Тому ми і кажемо, що задача оборонної операції – знищення максимально бойового потенціалу противника, який атакує, і примушення його відмовитися від наступальних планів і перейти до оборони в незручних районах. Як буде ситуація розвиватися, побачимо. Побачимо, тому що противник робить, ну, досить такі енергійні кроки, ну, зокрема на початку операції, тому то, що стосується цих бойових дій, поки що треба зробити, ну, не то що паузу, а уважно спостерігати, як вона буде розвиватися в майбутньому.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, з наближенням осінньо-зимового періоду, як може змінитися характер військових дій? Як може змінитися характер війни?
Ви знаєте, ми вже воюємо більше 10 років, і за ці роки ми мали все. Ми мали наступи взимку і наступи влітку. Тобто на сьогоднішній день я так досить скептично відношуся до такого поняття, як вплив погоди на ведення бойових дій, тому що йдеться, ну, про трошки інший формат ведення бойових дій. Ми не бачимо, знаєте, масованого переміщення великої кількості техніки там по певному напрямку, там масоване застосування авіації, а В тому форматі, в якому ведуться бойові дії зараз, ну, говорити про те, що погода якось вплине на характер бойових дій, неможливо. Можливо, знаєте, буде таке певне зменшення інтенсивності, але це буде пов'язано в тому числі і з зменшенням світлового дня, тому що давайте не забувати, що досить значна роль у цій війні відводиться використанню дронів, а вони поки що в цій ситуації залежать від візуального контролю. Тобто, якщо ви не бачите, куди ви летите, відповідно, використовувати менше. Може знизитись певною мірою інтенсивність бойових дій, так, безумовно, але 100% прив'язувати це до того, що погода впливає на характер і інтенсивність ведення бойових дій, я б не став, тому що давайте не забувати, російська армія продовжує наступальні операції протягом кількох місяців. І хочуть вони чи не хочуть, але вони мають робити якісь паузи і перегруповувати свої війська для ведення подальших дій, несучи дуже серйозні втрати. На цей характер може вплинути, можливо, якась мобілізація в Російській Федерації, якщо вона буде мати місце, але для цього так само потрібен певний час. Тобто сказати так, що от восени внаслідок там погодних умов серйозно зміниться характер бойових дій, ну я б такого не робив.
Пане Сергію, дуже вам дякую за цю розмову, за цей професійний, як завжди, огляд. Військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський спеціально для «Ми з України». Дякую нашим глядачам, які доєдналися до нашого спілкування. Бережіть себе і на все добре. До побачення.